Мій Мелітополь сучасний, комфортний, перспективний. Місто талановитих та по-справжньому щасливих людей. Різних національностей, різних віросповідань, але з однією неповторною історією та єдиним українським майбутнім. Далекий 1941. Німецько-фашистські загарбники, окупація, терор та ненависть, життя у вогні, муках та страху. Тоді кожного дня воля, супротив та сила нашого народу наближала звільнення міста та перемогу у тій страшній війні. Сьогодення, рік 2022. Непроханий, зловісний, невблаганний гул тривоги. Це війна, і вона повернулась. Російські варвари прийшли на нашу землю, і знову окупація, терор, ненависть. Сотні скалічених долей, мільйони нескорених сердець. Вистояли тоді, виборемо перемогу і сьогодні. Ми повернемо наш дім, наш прапор, наш голос. Ми повернемо наше життя. Прогуляємось від Гетьманської до Грушевського, завітаємо на Черешневу, зробимо селфі біля головної ялинки та згадаємо бажання під залпи салютів у День міста. Це все обов'язково буде. Без деокупації Мелітополя не буде перемоги України. Віримо, знаємо, чекаємо. Мелітополь – це Україна!